Не потрібно нічого шукати. І все, що говорили попередньо переді мною, це не були просто данина поваги покійній. Це була щира правда. Добре серце – це подарунок від Бога, який був у Марини. Справді добре серце. Це така рідкість. Можна бути освіченим, можна мати багато грошей, але як ти не маєш доброго серця, все решту не має значення. Все решту не має значення. Добре серце, щире бажання кожному допомогти. Це ніколи не забувається. Я подумав, може, вона так до мене ставиться, бо я пастор. Але коли я посидів на ресепшені, подивився, як вона ставиться просто до людей, котрі приходять. Це неможливо підробити. Це неможливо ось штучно, знаєте, як американська оця штучна посмішка. Це було не це. Це було те, що походило від відродженої душі. Подібно до Тавіфи. Я впевнений, що кожен з присутніх тут, він може, знаєте, як ті, що показували плаття, показували роботу, показували, розказували добре про Тавіфу. Я впевнений, що кожен міг би сказати ось такі добрі, щирі слова, які назавжди залишаться в нашій душі. По ній ніколи неможливо було зрозуміти, коли їй погано. Ніколи. Скільки не прийдеш, вона посміхається. Що там в тій бідній душі твориться? А ми ж знаємо, що у нас не завжди добрий настрій, не завжди добрі слова хочеться говорити. Завжди відкрита християнка. Ну, у нас багато питань. Чому так рано? Чому не дожила до 60? А скажіть, будь ласка, а до 80 це достатньо? А хто сказав, що 80 це достатньо? Скажіть, будь ласка. Хіба люди призначені для того, щоб до 80 просто доживати? Мені тут досі згадується, 20 років тому служили у Львові і приїхали привітати сестру, якій сторічний ювілей. Приїхали з частиною хору привітати. Я кажу: сестра, про що ви хотіли би попросити у Бога? Ви знаєте, що вона сказала? Хоча б ще кілька років життя. Я вам скажу, я був молодий, зелений, недосвідчений. І я подумав в серці, про що ти взагалі говориш? Люди до 60 не доживають. Тобі Бог дав 100, а ти кажеш ще кілька років. Але згодом до мене дійшло, що в цьому дивного? Бог не призначив нас, щоб ми помирали. Ніколи. Ні в 100 років, Ні в 969, як Мафусал. Бог не призначив нас помирати. Зараз те, що ми усвідомлюємо щонайменше три речі. Перша річ. Ми усвідомлюємо, що Бог благий і милосердний, навіть якщо не розуміє. Це знаєте, як той батько, який несе на руках сина на операцію, сину буде боляче, і син не розуміє, чому батько це робить, якщо мені буде спричиняти біль. Але він каже: синок, пройде час, і ти все зрозумієш. Ти все зрозумієш. Другу річ, яку ми розуміємо, що хоч сьогодні у нас багато запитань, але Ісус каже в Євангелії від Івана 16:23, тоді не запитаєте мене ні про що. Уявляєте собі? Чому не запитаєш ні про що? Тому що коли ми побачимо люблячі очі Бога, який любив Маріночку більше, ніж навіть любимо ми, у нас зникнуть запитання. Ми зрозуміємо, що це не акт помсти, це не акт покарання за якийсь гріх, як сьогодні прийнято говорити. Це просто акт і прояв любові. Зробити все вчасно. Вчасно, хоча нам здається, передчасно. Друга річ, яку ми тут усвідомлюємо, коли стоїмо перед тілом, що смерть саме тому забирає, що сатана не помер. Він не помер, тому і смерть жива. Коли він помре, тоді і смерті більше не буде. Лише прихід Христа, ми віримо, тільки Він один покладе край цьому всьому. Ніхто більше не спроможний це зробити. Звичайно, третю річ, яку ми розуміємо. Ми розуміємо, що щоб зрозуміти питання правди і неправди, зла і добра, ми не зможемо, судячи земними категоріями, це зробити. Знаєте, де Асаф зрозумів питання добра, зла, життя, смерті? Каже, поки в 72-й псалом я не війшов у святилище, я обурювався, я злився.
Святилище.
Чому нечестиві процвітають, чому добрі страждають, чому зла людина живе 90, а праведна має помирати в 59. Він каже, я не міг це усвідомити. Я не міг це осягнути розумом. Але коли я війшов у святилище, у мене все стало на свої місця. Прийде час, коли все буде інакше. Ось чому нам треба, коли нам тяжко, коли розриває душу біль, Приходити в храм, відкривати Слово. Бо людський лексикон надто бідний, щоб сьогодні сказати Слово і рідні могли потішитися. Такого слова не існує. Ось чому туди нам треба йти. Там, де страдають праведники. Праведники страдають. Там, де нечестиві, можливо, протягом короткого життя. Коли я думав над цим, я говорив з Анатолієм Степановичем, ви знаєте, я абсолютно згідний з цією думкою. Кажуть, чому праведники йдуть скоро, а нечестиві живуть іноді довше? І відповідь така: праведники готові зустрітися з Богом. А грішникам Бог дає довше життя, щоб вони встигли покаятися і не загинули, бо Бог любить навіть грішників. Тому сьогодні, коли ми стоїмо тут, ми прекрасно розуміємо, що у світі, де так багато фальші, фальшиві стосунки, фальшиві посмішки, фальшива любов, фальшива дружба, найгірше, що може статися, це фальшива віра. Що таке фальшива віра? Фальшива віра – це коли я нібито вірю, але насправді я невіруючий. Простий тест. Коли запитуєш християн, ви вірите в Воскресіння Христа? Якось 50 на 50. Але коли прямо запитуєш, а ти віриш, що твої рідні і близькі воскреснуть? І інколи на тебе дивляться, як на позбавленого розуму. Ти про що взагалі говориш? Помер, пропав, нічого немає. Павло пише, якщо нема Воскресіння, то й Христос не воскрес. Якщо Христос не воскрес, то марна і віра ваша, і проповідь ваша. Якщо ми тільки в цьому житті сподіваємося на Христа, ми найнещасніші за всіх людей. Якби ми були атеїсти, ми б сказали, прощай навіки, ніколи більше ми не зустрінемося. Але у нас сьогодні, як Павло пише, скорбота глибока сердечна. Але щоб ви не скорбіли, як ті, що не мають надії. Скорбота з надією, вона інакша. Ми скорбимо внаслідок тимчасової розлуки. Але для нас, коли помирають наші рідні, близькі, другий прихід стає дорожче. Другий прихід стає особливо обнадійливим. Бо на цьому світі нема на що більше надіятися. Правильно зауважили попередні брати мої. Знаєте, кажуть, що надія помирає останньою. Але у християнина ж надія ніколи не помирає.
Ніколи. Тому що навіть написано, навіть коли і помер, то праведник і при смерті має надію. Чому? Тому що він жив по-справжньому. Ви знаєте, є видимість життя, є імітація життя, коли людина просто існує по-дармому. Їсть, п'є, розмножається. Але чим тоді людина відрізняється від тварини? Коли немає сенсу у житті, це життя є просто існування. Ось коли ми знаходимо Бога, ми знаходимо сенс у житті, ми починаємо розуміти, звідки ми, ми починаємо розуміти, чому ми живемо. Цю ціль мала визначити. І ми знаємо, куди ми йдемо, бо смерть, вона якраз є великим вчителем. Вона вчить нас тому, що насправді цінувати, що насправді є цінним. Знаєте, є цілі рейтинги, які складаються, цілі дослідження, про що люди жалкують у глибокій старості десь у домі престарілих. І вони ніколи не жаліють і не кажуть, я ще зайвий мільйон не заробив, або я ще дві машини не купив, або я не добудував ще три поверхи. Ніколи вони про це не жаліють. Вони жаліють тільки про одне. Я надто багато працював, надто мало говорив.